Підсудний, вам загрожує термін позбавлення волі у п'ять років. Що ви маєте сказати на свій захист?
Ну, не знаю. Ну, десять тисяч доларів вас влаштує?
Іменем України вас визнано невинним. Відпустіть його.
Ось так ім'ям України в судах і твориться корупція, а судді почувають себе абсолютно безпечно, тому що в разі чого судити їх буде теж суддя із брудними руками, а ворон ворону очі не виклює, навіть в такій справі, як сплата аліментів. Наступна історія про суддю, який не хоче віддавати належне дружині.
Його, як і більшість українських суддів, оминула люстрація. Він і сьогодні відповідає за долю людей, ухвалюючи рішення іменем України. Він не звичайний слуга Феміди, а остання надія на справедливість в Україні, бо після нього тільки міжнародні суди. Знайомтеся, це Роман Сахно, суддя Вищого спецсуду України. Хоча, може, ви і без того впізнали його. Він один з тих трьох суддів, які відправили за ґрати колишнього прем'єр-міністра Юлію Тимошенко.
Ви продовжуєте ці традиції тридцять сьомого року.
Та, можливо, часті зустрічі з порушниками законів якось вплинули і на самого суддю Сахна. Програма «Гроші» отримала копію позивної заяви колишньої дружини Романа Івановича, згідно з якої останній не дає гроші на утримання дитини вже майже півтора роки. І сам має постати перед судом. Роман Іванович і Людмила Степанівна мають двох дітей, один з яких неповнолітній. За заявою Людмили Сахно, всі її прохання дати грошей для сина марні. Це при тому, що Роман Сахно зовсім не бідує. Згідно з декларацією про доходи, у дві тисячі тринадцятому році тільки зарплати отримав півмільйона гривень, ще майже сто п'ятдесят тисяч дивіденди та відсотки. Має півтори гектари землі та авто. Хто б сумнівався, Мерседес. Гроші вирішили спитати в самого судді, що заважало йому сплачувати сину та колишній дружині. У вищому спецсуді охоронці пильно стережуть спокій суддів і до будівлі нас не пустили. Тому ми вирішили завітати в гості до Романа Сахна. Дніпровський район Києва. Виявляється, у цій висоці суддя має новеньку квартиру, але вдома його не застати. Здравствуйте, а это сорок девятая квартира, да? Да. А Роман Иванович Сахно есть? Нету? У трикімнатній квартирі повним ходом йде ремонт. Сам суддя навідується туди нечасто.
Він приїжджає туди, коли нам потрібно.
Не відвідує суддя Сахно і розпочаті засідання суду зі стягнення аліментів.
Надійшло клопотання від Романа Івановича з проханням відкласти розгляд справи, оскільки він має бажання приймати участь в справі безпосередньо, але перебуває у відпустці.
І засідання тоді було відкладено.
На жаль, спілкуватися на камеру суддя Роман Сахно відмовився і коментував цю історію журналісту «Грошей» тільки по телефону.
Вот. Здесь никакого э, ажиотажа нет. Здесь будет предложена мировая угода, если вам интересно, а дальше будет решение суда. И все.
Представник дружини переконаний, якби заможній та впливовий юрист справді хотів мирової, він уже б давно запропонував гроші власним дітям. Але йому вигідно затягнути питання в суд на його територію.
Це я б на його місці, звичайно, прийшов би, зателефонував би бу- бу- бувшій дружині, е, вирішив би це питання досить, е, я думаю, жив в Києві, йому б не тяжко було знайти нотаріуса. Я думаю, підписати цю угоду і забути про цю справу.
Швидко і полюбовно.
Я взагалі не розумію підстав для цього суду.
Але суддя Вищого спецсуду абсолютно не переймається тим, що сам має постати перед судом. Мовляв, у всьому цивілізованому світі так і роблять. Все-таки мы могли бы с вами увидеться?
Да, до свидания. Ну, могли бы, наверное, увидеться. Ну, что еще, что, какое, что вы хотели бы от меня услышать еще такого, чтобы я не сказал вам по телефону? Вот такое, для чего? Интервью, что я э, э, нахожусь в качестве ответчика по процессу, ну, это нормально. Как еще может быть?
Ну, Гроші розібралися, високопоставленому судді справді немає чого нервувати. По-перше, суддю Вищого спецсуду України навряд чи образить звичайний суддя Дніпровського району столиці. Але навіть якщо в районному суді вистачить сміливості прийняти законне рішення і Сахно програє, юрист, звичайно ж, може подати апеляцію, програє її, подасть касацію. І ось тут почнеться найцікавіше.
Він, він працює в колегії по кримінальним, палаті по кримінальним справам. Не в колегії, а в палаті.
Виключно.
Виключно, так. Да. Він, е, тобто, в принципі, якби брати закон, то вони не пов'язані один з одним.
Але ж ми всі чудово розуміємо.
Але, на жаль, ми знаємо систему судів, тому можливо все.
Угу.